Всім привіт! Зараз на карнівордієті отакий у мене, отака в мене вечеря. Тобто яйця сто сімдесят грамів, це три яйця, вершкове масло там двадцять грамів, е, е, ікра червона десять грамів. Оце, мабуть, це курячий рулет називається. Ну, курячий рулет нехай буде. двісті п'ятдесят грамів. Хотів двісті, але вже хотів от просто доїсти. Оселедець не в олії. Не в олії, це принципово. Тому що там рослинна олія, це не корисно. сто сімдесят грамів. І мідії. Тут я просто виловив, я теж без олії взяв, виловив з олії. Мідії самі під п'ятдесят грамів. І от такі от така штука ось, ну це більше як костний бульйон. Костний бульйон, який вже як желати, желатин, і суфле таке, воно двісті грамів важить. Так що класно і все як потрібно на карніворі. Це моя вечеря. Люди, все забуваю наголосити на тому, правильно варіть яйця. Дивіться, жовток має бути ось таким. Тоді він дуже корисний. Бачите? Це е, тому що там є вітаміни, саме в жовтку, він саме цінний. І е, там є холін, необхідний нашим, ну, нервовій системі, нашій нервовій системі.